Знайомтесь, це славний лицар, що здолав дракона, опанував всі магічні прийоми і навіть навчився літати. Його звати Боб. Щось не клеїться, правда? Тож давайте розбиратися, як створювати імена і назви, які чудово пасуватимуть вашим історіям. Та для початку скажу, що не завжди потрібно одразу вигадувати імена, особливо якщо це фентезі. У цьому жанрі письменники люблять левову частку творчого процесу приділяти для створення ідеального світу, де кожне слово відсилає читача до того чи іншого аспекту світобудови. Але відволікатися на таке на початку написання досить шкідливо, бо це збиває темп та вириває вас із моменту, тому можна використовувати замінники. Легендарний меч славного воїна просто називати мечем, можете писати його з великої літери. Головного героя називати героєм, а його друга балакуном чи силачем, в залежності від того, ким він є. Тобто використовувати робочі назви, а фінальні або самі прийдуть у голову під час написання, або ви їх вигадаєте вже під час редагування. А зробити це допоможуть наступні пункти. Перше. Визначіть риси. Ім'я персонажа має хоча б якось відображати, ким він є. Проте це не має бути занадто прямолінійно. Поглянемо на декілька прикладів. Ім'я Невіл Довгопупс передає певну незграбність, непопулярність чи навіть насмішки, які будуть прилітати у бік персонажа. Або Люк Скайвокер. Тут буде трохи англійської, тому якщо її не знаєте, можу навчити, контакти в описі. Прізвище Люка дослівно означає той, хто ходить по небу. Це одразу вказує на певний рівень величі та особливості. Коли ти вперше знайомишся із носієм такого прізвища на фермі, то розумієш, що довго він на цій фермі не затримається. Окрім того, Люк означає світло, а його противник Дарт Вейдер вказує на темряву, що відповідає темі історії про боротьбу світлої і темної сторони. Або у фільмі Джейсон Борн. Борн перекладається як народжений, що вказує на протагоніста, який втратив пам'ять і наче заново народився. У книзі «Королівство драконів» є хоробрий герой, який жертвує власними інтересами заради своїх обов'язків. Автор хотів передати його силу, непохитність та рішучість, але водночас і доблесть, тому взяв це останнє слово і дещо його змінив. Також додав прізвище Страйк, щоб указати на його силу. Навіть саме звучання імені налаштовує на той чи інший тон. До прикладу, букви К, В та Г викликають дещо жорсткі відчуття. Корвакс, ймовірно, буде не найприємнішою людиною. Букви Б, М, Ф, Р та звук Дж звучать твердо, але без зловісного підтексту. А от Л, Ю, С та О звучать досить гладко. Друге, імена існують, щоб відрізняти персонажів. Це звучить очевидно, але автори, буває, таке забувають і пишуть книгу, де головних героїв звати Гаррі, Генрі та Георг. А читачу потім мізки закипають, особливо в екшн-сценах, коли треба у жвавому темпі уловлювати, хто кого вдарив. Як правило, не розпочинайте імена двох персонажів на одну й ту саму літеру.
Звісно, якщо героїв у вас багато, цього не уникнеш, але тоді все рівно намагайтесь решту букв зробити контрастними. Також не забувайте поглянути на інші твори вашого жанру і зробити імена відмінними від них. Бо якщо пишете космічне фентезі і вашого героя звати Люк, читачі, очевидно, будуть постійно проводити паралелі із Люком Скайвокером, що сильно вплине на сприйняття вашого героя в негативний бік. Просто загугліть бажане ім'я, щоб переконатися, що немає носіїв цього імені, які нашкодять сприйняттю вашого героя. Третє. Продумайте лінгвістичні правила. Створення унікальних мовних закономірностей одразу підніме вашу історію на рівень вище та покаже світ логічним і послідовним. Імена можуть мати різні префікси і суфікси, які вказують на статус або на рід. Ви можете використовувати різні культури реального світу і, до прикладу, двом ворогуючим народам вашого світу дати імена з двох реальних націй, чия фонетика кардинально відрізняється одна від одної. Або ось приклад, як Сандерсон називав персонажів зі свого архіву Буресвітла. У світі книги симетрія є священною, тому автор створював імена, в яких симетрично чергуються голосні та приголосні. А до прикладу, поганцям можна дати такі імена, які будуть зовсім несиметричні, щоб підкреслити, що з ними щось не так. Четверте. Рандомайзери та штучний інтелект. Є безліч сайтів та додатків на телефон, які генерують імена, назви артефактів країн та істот. Ви можете навіть відсортувати їх за етнічною ознакою. А деякі додатки розраховані навіть суто на фентезі, де є окремі розділи для імен ельфів, гномів, дракононароджених і так далі. Даний інструмент можна використовувати не лише для другорядних героїв, яким просто треба швидко дати якесь ім'я. Ви можете там підібрати навіть імена для головних персонажів, переглянувши тисячу запропонованих. Наступне – це штучний інтелект. Комусь такий спосіб може зовсім не подобатися, але це не означає, що ви крадете імена та не працюєте власною головою. Штучний інтелект – це чудова пошукова система, де ви можете філігранно описати всі критерії для імені, і він вам запропонує з десяток екземплярів. До прикладу, я сам люблю збирати інформацію за допомогою GPT, бо він сильно економить час. В одній з історій у мене була героїня, яка закохалася в головного героя, та у фіналі дізналася, що він убив її чоловіка. Героїня психанула і використала набуту за час книги магію, щоби натворити у світі хаосу та помститися всім, хто був дорогий для цього героя. Спочатку я, як завжди, поліз в Google-перекладач і подивився, як по-грецьки будуть слова «війна», «помста» та «атака». Саме слова цієї мови я люблю використовувати для назв. Та цього разу нічого підходящого не знайшов, тому поліз у GPT і сказав перекласти мені слово «помста» на 10 древніх мов. За схожою схемою я затримався на сайті годину, доколупуючись, що на єгипетському означало одне слово, яке я вже не згадаю. Тож будьте обачні і не втягуйтеся в процес пошуку імені занадто сильно. Але зрештою я зупинився на імені Моріган, чиє звучання мені дуже сподобалося, і окрім цього вона ще виявилася ірландською богинею війни.
Функцій чату багато. Ви можете сказати згенерувати ім'я, що буде містити певні набори літер, або буде схожим на ту чи іншу культуру, і навіть замовити слова, які не мають ніякого значення в реальному світі, щоб зробити ім'я абсолютно унікальним. П'яте – це 5 аматорських помилок. Занадто багато екзотики. Додавати до імені дефіси, крапки, по два наголоси і всякі лінії над літерами – це лише ускладнить сприйняття вашого твору. Схожі за звучанням. Про це ми вже говорили. Щоб уникнути помилки, просто випишіть всі імена в стовпчик і переконайтеся, що там немає занадто співзвучних. Імена, які важко вимовляти. Навіть якщо ваша аудиторія не буде читати вголос, це все одно стане перешкодою. Не потрібно давати героям імена, де є 10 приголосних і одна голосна, або великої кількості шиплячих звуків, або просто робити імена кілометровими, як от ім'я героя з архіву Буресвітла. Не переживайте, у книгах повна версія цього імені зустрічається всього пару разів. Сандерсон дав йому скорочене ім'я – Рок. Хіба що ви хочете створити неприємного для аудиторії антагоніста, тоді давайте йому ім'я взагалі без голосних, так ще й почніть його з м'якого знаку. Тоді читач точно буде не любити такого лиходія. Неприємне ім'я протагоніста. Добряче задумайтеся, чи буде вашому читачу приємно 200 разів подумки проговорювати або прослуховувати ім'я головного героя, чи не дратуватиме воно їх. Також подумайте, чи можливі якісь скорочення для цього імені, або, до прикладу, різні варіації, де родичі називатимуть героя одним чином, а вороги іншим. Це також впливає на сприйняття тексту. І остання помилка – це покладатися на зовнішні джерела, невідомі для читача. До прикладу, Сьюзен. Ну, звичне таке ім'я. Але що буде, якщо ваша історія ґрунтуватиметься на знанні того, що Сьюзен – це персидське слово, яке перекладається як лілія? Це, до речі, реальний факт. Але ні ви, ні я перед початком даного відео не знали цього. І якщо хтось у своїй книзі буде постійно обігрувати цей факт, читач його просто не зрозуміє, бо не всі ми вчили перську, тут англійську би вивчити, нагадую, контакти в описі. Тож не покладайтеся на екстраординарні факти, які ніхто не зрозуміє. Ну і звісно, всі ці поради можна застосувати не лише для імен, а й до прикладу для назв предметів, локацій, тварин та рослин. Також пишіть, чи потрібно робити схоже відео, але вже про назву книги. А головне правило – не зациклюйтеся на іменах ваших фентезі-героїв більше, ніж на іменах власних дітей. Назви в книгах повинні бути інструментом, а не ціллю. Пишіть хороші історії.